Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в якийсь кілограм симулятор. Як я зрозумів, тут треба збирати дуже-дуже багато кілограм, і потім за допомогою цього всього ми зможемо битися з другими гравцями або якимись мобами, босами, я не знаю з ким, але 100 кілограм у мене вже є. <laughs> Ха-ха-ха. І мені каже, зроби свою першу перемогу, тобі треба піти кудись. А куди? А куди піти, щоб перемогу зробити? Йоу, народ! Так, походу, напевно, кудись сюди. Давайте зараз підемо, подивимося. Опа! Опа, я пішов, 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 вага нормальна в мене. І все, 138, 140 кілограм у мене є 141, а далі спуститись я не можу. Обалдеть, а як вилізти звідси? Ось, back, все, я повернувся. Мені треба стати набагато-набагато важчим для того, щоб далі можна було спускатися. Так, тут є якийсь магазин ваги. А ну, 500 кілограм. Ага, і вони дають, ага, це за кілограми можна купувати собі гирі. Йо, це капець. Що хочеться сказати, тут треба збирати прям нормально, але в мене є колесо фортуни. Давайте його зараз покрутимо, подивимося, що взагалі. Опа, плюс 60 кілограм, нормально, халява. Так, тут є улюбленці. За 5 перемог можна відкрити улюбленця. Ну, що ж поробиш? Давай відкриємо відразу 3. Відразу 3 не можна, треба щось апгрейдити, купувати. Ладно, купуємо по одному, просто по одному. Собака випала, непогано. А, до речі, на ту собаку вроді нормальний шанс був. Опа, кіт, ну кіт це самий галімий. І давай ще щось. Бемк. Опа, chicken 20%, непогано, непогано, хорошо, я б навіть сказав. Давайте це все одягнемо, поняв. Equip, equip best, все. Зараз Саня почне нормально тягати вагу. Все, по одному, сюди, туди, сюди, бем-бем-бем, все прокачуємо. До речі, народ, хотів би сказати, що прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш, і ви можете отримати непогані такі призи. Тому посилання в описі, я думаю, ви знаєте, що потрібно робити. Ну і на канал підписатись теж було б непогано, та й, ну, лайк поставити цьому відосу. А тим часом у нас уже 1000 кілограм, ну можна сказати, одна тона. Хух, і що для цього потрібно зробити? До речі, тут є якийсь кейс. Давайте попробуємо. А, це треба лайк якийсь ставити. До речі, я знаю один код. Давайте його попробуємо вписати. 7500 likes. А ну. Бемк, опа, X2 win boost. Оце хороша штука. Зараз у мене X2 win boost, і я просто залітаю сюди і спускаюсь в самий низ. Let's go! Бем, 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 бем. Перемоги пішли, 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 пішли. Давай, Сань, залітаємо. 300, 450 кілограм. Бем, і нас повернуло назад. Це говорить про те, що я вже то все пройшов. Мені треба все на все 100 вінів, щоб перейти на нову локацію. Тоді давайте зараз ще раз спустимося. Ще раз спускаємося просто. Бем, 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 бем. 100 вінів треба назбирати. 100 кубасів. 100 кубасів. Все на все, все, мене 110, погнали на нову локацію. Проте я такий повільний, мені би якось прокачатись. Тут є ще ребітки. 100 тисяч треба набрати, щоб отримати ребітки. X2 в тебе буде непогано. Що ще є? Оці кілограмчики можна купувати. 500 кілограм. Давай купимо. Buy, equip. Все, Нормально. Ідемо в наступну зону. А, так воно не тратиться. Ти просто, типа, відкриваєш його. Ти його не купуєш. Тебе вага завжди буде збільшуватись. Це кайф. Це прям кайф. Дивіться, скільки я вже фармлю. Йо! Давайте зараз яєчка тут купимо. По 100. А, я потратив кубаси, я не можу зараз. Ладно, давайте зараз спригнемо сюди, подивимося, на скільки далеко я дойду. Ага, далеко. Тут я супер далеко, то й не дойду. 6 тисяч. Ладно. Зато сотня є. Давайте відкриємо яйцем. Може, гриб випаде. Ні, випала свиня з самим поганим шансом, але нічого страшного, так. Плюс 33 ваги. Так вона сама жорстка тут, давайте її одягнемо. І треба якось нам попробувати підзбирати нормально ще цього. Нормально ще ваги позбирати. І ще бонус у мене є. Опа, непогано, 5 вінів, хорошо. А, тут ще є апгрейди, можна швидкість прокачати за віни. Вагу можна прокачати за 10 вінів. Віни можна прокачати, вдачу, інвентар. Обалдеть, collect range. Оцю штуку давайте підкачаємо. Бемк, бемк. Щоб мені не треба було прям ходити, щоб я міг примагнічувати його. І давайте ще раз спригнемо, подивимося, скільки я можу підзаробити. Бемк, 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 бемк. Погнав, Саня, ти супер тяжкий тип. Йо, 200. Супер, погнали, зараз відкриємо петів, щоб ще жорстче прокачуватися. Бемк, сюди. Корова випала! Ха-ха-ха, хорош. От корова це те, що треба. І ще одна свиня. Ну, свиня це, звісно, не дуже, а от корова, корову я люблю. Бемк, одягаємо. І ви знаєте що? Нормально я в секунду фармлю 100 кілограм. 126 кілограм за секунду фармлю. Йо, це взагалі пушка. Мені би ще в апгрейдах прокачати оцей range. Правда, уже дорого трішки. Уже трішки дорого. Давайте віни трішки прокачаємо. Бемк. Хорош. Сань, хорош. 15 тонн у мене зараз вага. І в цілому з такою вагою можна пробувати далі падати. Давай, я готовий. Погнали. Let's go. 17 тонн уже. Йой, Сань, це щось вообще жорстке. 12, 24 далі треба. 300 кубків у мене є. Давайте прокачаємося на 300 кубків. Давайте прокачаємо собі віни трішки. Обалдеть, скільки ти коштуєш далі. Давай вдачу прокачаємо. Вагу, ще вагу і ще вдачу. Все, непогано. Трішечки, трішечки краще. Те, що я вдачу прокачав, можливо, мені колись пощастить і я з яйця щось виб'ю. Але треба 1 мільйон кубків, щоб швидкість прокачати. Наскільки це жорстко. Але швидкість це, мабуть, найпотужніше тут, що тут можна прокачати, бо чим більше в тебе швидкість, тим більше ти будеш збирати гантельок. До речі, наступна гантелька на 50 тисяч ваги буде. Це прям жорстко. А то я супер повільний, мені до них далеко йти, тому давайте поки спригнемо. Можливо, там уже кінець зараз буде. Я не знаю, якщо чесно. А можливо і ні. Ну 25 я доходив, 24, далі 48, йой! Обалдеть. Коротше, треба ще бігати і все збирати. Це просто шок. До ребітха мені ще далеко, 100 тисяч треба мати. Ну, ребітки тут по-любому треба робити, тому що X2 відразу це дуже жорстко, це дуже жорстко. Улюбленці ж лишаються, все лишається, як я розумію. Ти просто тратиш всю вагу, а все остальне лишається. Тому я думаю, що це нормальна тема. Я думаю, що ребітки по-любому треба робити. Бем, погнали, 34 тони вже є, 35. До речі, в мене є 500 кубків. Може, ми попробуємо відкрити ще яєчко? Може, випаде щось екстраординарне. Але ні, випала свиня. Хоча ні, ми ж можемо зараз за ці свині скрафтити та одну велику, скоріш за все. Да, дивіться, скільки в мене їх. Тут свині падають просто тільки так.
О, ще одна корова, хорош, Сань. Давай попробуємо. У мене, дивіться, скільки свиней можна скрафтити. У мене є gold свиня, яка фармить 66. І в мене ще є корова. Так, equip best. 4 улюбленця можна мати. Йой, це взагалі шок. Я думав тільки 3. Зато ми нормально фармимо тепер. 236 ваги в секунду, це супер жорстко. Обалдеть. Ні, мені подобається. Хоча я тут самий, самий низький майже. Але ні, тут щось багато народу. Я щось. Да, я в самому низу. Хоча ні. А, ми однаково всі прокачуємося, походу. Бо якось нас телепортує, то мене вниз, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то вверх, тут ще якісь сезони. О, давайте приймемо X2, X2 віни. X2 win boost. А ну почекай, його, напевно, активувати треба, да? На 15 хвилин. На 15 хвилин X2 win boost. Оце жорстка штука. Потім ми її активуємо по-любому. Потім win boost по-любому активуємо, але зараз нам треба трішки підібрати ваги для того, щоб ми могли падати в цю яму і збирати дуже багато вінів. Хоча за апгрейд я би попробував. О, 49 кубків все на все. Давайте підпрокачаємо, щоб я далі притягував ці всі гантельки, щоб було набагато легше. І ще колесо знову прокачалось. Давайте колесо покрутимо. Зілька дали ще одну на 3 хвилини. Непогано. Так, що це за зілька? Це та сама зілька? Да, це та сама зілька на війни. Ну, давай активуємо. У мене їх уже дуже багато. Погнали. Зараз пригнемо, подивимося, що там взагалі буде. Наскільки мені багато почнуть давати. Let's go. По 40. Йо! Обалдеть. Так, апгрейд. Зразу оцю штуку апгрейдимо. Апгрейдимо відразу інвентар собі. Ладно, інвентар можна було не апгрейдити. Оцю штуку, оцю штуку. Та й нормально, погнали ще. 72 тони у мене вже є. До речі, можна оцю штуку взяти. Buy. А, я потратив вагу. Я потратив. А я не знав, йой. Оце я протупив, оце я протупив. Не потрібно було тратити. А хоча, ладно, просто в мене X2, то я не хотів його тратити. Це просто шок. Зараз треба підняти собі вагу трішки. Трішки підняти вагу треба. По-любому. Я супер повільний. А швидкість скільки коштує, я забув? 1 мільйон чи що? Да, 1 мільйон вінів. Обалдеть, це дуже багато. Це прям ультра багацько. Проте, з тим, що я прокачав магніта, я тепер нормально так магнічу <laughs> всю цю движуху. 36 тонн. Ну, 36 це дуже мало. Ладно, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зараз дофармимо віни, поки в мене бонус є. Поки в мене є бонус, щоб не провтикати цей бонус, ми просто все дофармлюємо, відкриваємо нову локацію і починаємо там фармити віни. Там буде набагато більше фармитись. Блін, я впав знову в яму. Ладно, <laughs> воно зайвим точно не буде. Тоді, значить, і відкриємо яєчко. Бо кубасів уже нормально, в мене можна бігти. Блін, ну я швидкість капець як хочу прокачати. Це шок. До речі, почекай, це що вже кінечна локація? А, далі там є портал, тому, скоріш за все. Тут по 1000 дає. Да, потрібно відразу просто фармити кубаси для того, щоб йти в наступну локацію. По-другому взагалі ніяк. Прикинь, як тут жорстко можна фармити. Диви, диви, по 1000 відразу. А я там просто по 40 фармив, чи по 50, а тут по 1000. Так, а скільки далі? Один rebirth треба. А rebirth це 100 тисяч. Я поняв, хорошо. Давайте зараз пригнемо сюди, подивимося, скільки нам дає. Бем, погнали. 75. Обалдеть, це жорстко. У мене вже вага 80. Як бистро, як швидко фармиться. 93. Оце я розумію, оце прокачка пішла. Це просто шок. Сюди на базу просто. 108 тисяч, робимо ребітка. Бемк. Кубас. Так я щас бистро нафармлю. Я ще ще бистріше нафармлю. Далі 750 тисяч. У мене фармилося по 200, фармиться вже по 700. Просто, оце я розумію. У мене було 100 тисяч, у мене вже 30. Я тільки ребітка зробив був. Тільки був зробив ребітка. Ні, ребітки по-любому тут треба народ робити.
Скільки стоїть яєчко, давайте подивимося. 2,5 тисячі, якраз майже вистачає. Погнали, зараз пригнемо, та й мені вистачить. Let's go. Бемк, все, повертаємося. 3200 є, купляємо яйце. Воно буде жорстко, скоріш за все. Так, common випав, Stone Cat. Ну це самий-самий нубас, який тільки міг випасти, скоріш за все. Але він дає 48, тому ми одягаємо найкращих. І зараз 1200 просто на базу. А було 700. Обалдеть. Ні, це супер, це супер. У мене вже 105 тисяч, 112 тисяч кілограм. Це нормальна штука. Оце пішла прокачка. До речі, я ж зробив ребітка, погнали в наступну локацію. Що ж я тут сижу? Що ж я тут сижу? Що мені тут сидіти? Мені там далі прокачуватись треба. Хух, погнали, Санчелос. Мені треба мільйон кубасів якось нафармити. Бемк. Я тепнувся? Та, я тепнувся. По 50! По 50 тисяч кілограм! 2,5 мільйони ваги треба для першого рівня. 2,5 мільйони ваги! Обалдеть! Де стільки взяти? Так, ну у мене є мільйон уже. Тут є таблиця, дивіться, скільки у чуваків. Дуже багацько, дуже багацько. Прикинь, скільки вони бігали, наскільки вони швидкості багато вкачали. 25 тисяч кубків на улюбленця коштує. Йой, це взагалі шок. У мене є 2 мільйони. 2 мільйони? А що? Почекай. А я можу телепортуватись? Це спавн перший, це спавн третій. Отако, чисто перевірити, чисто перевірити. Я зараз зможу долетіти до кінця просто, чи ні? <laughs> Ха-ха, отут. Давай спробуємо, кубасів дадуть за то. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нормально. А хорошо, 3 ляма. До кінця ще й чорт дойдеш, прикинь. Зато кубаси нормально дає. Давайте зараз нафармимо дуже багато для того, щоб відкрити улюбленця там, в наступній локації. Було би супер відкрити улюбленця. Так, ідемо далі. 20 тисяч є, мені ще 5 всього на все. По 10 дає. По 10 дає зараз. Пригаємо, спускаємося, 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 спускаємося. Хорошо, Сань. Все, 29 є, телепорт, на спавен 1 сюди. І йдемо купляємо яєчко. Бемк. Хоч би щось хороше. Не саме погане, будь ласка. О, come on, саме, саме погане дали. Ладно, одягаємо. А скільки він дає? Де він? Ось до 4,4 тисячі. Йо, пішов фарм. Фарм пішов лютим способом. 18 тисяч ваги в секунду дає. Мені би зараз мільйон кубків дофармити та швидкість вкачати. Був би швидший в два рази. Так, ще тут якась штука. Бонус дали 250 кілограм. Щось якісь тут бонуси не дуже, якщо чесно. У мене вже є 5 мільйонів кілограм. Спригуємо, спригуємо. Та й тут слабо дає, треба ще фармити. Треба ще фармити. Дуже, дуже мала вага в мене зараз. А, якраз 1 мільйон вінів треба, щоб на наступну локацію перейти, прикиньте. Йо, значить, там можна багато фармити, якщо 1 мільйон требує. Якщо треба 1 мільйон, то ми нафармимо easy його. Easy. Головне зараз чисто швидко фармити всі ці гантельки. Давайте подивимося по апгрейдам, скільки треба, 2,4 тисячі. Та прокачуємо, щоб ще далі магнітити оцю всю штуку. Чим далі ми будемо його магнітити, тим менше нам доведеться бігати. А уже у нас 10 мільйонів, 10 мільйонів, і це говорить про що? Про ребітха? Це говорить про ребітха. Мені треба було його зробити раніше, я провтикав, 5 мільйонів зараз треба на ребітха. Але ми зараз дуже швидко нафармимо, дуже швидко. Ми ще швидше почали фармити із-за ребітха. Я просто забувся. Ми щас 5 мільйонів нафармив, та я ще одного зроблю ребітха. І все, easy буде. Це просто буде халява. Я щас так жорстко прокачаюсь. У мене вже 2,5 мільйона. Я дуже швидко фармлю все. Дуже швидко все подфармлюю. 3 мільйона, майже 4 вже. 4 мільйони. Та щас п'ятий буде на халяву. Диви. Раз, два, три, секунду. Все, майже п'ятий. Ось я щас цю штуку злутую. Все. Так, тихо, не долутую далі.
Роблю ребітха ще одно. X8 у мене зараз. Обалдеть, та все, все, народ. Я вже жорсткий тип. Мені би далі прокачатись просто якось. А наступний rebirth на скільки? 75 мільйонів. Ні, це вже багато. Це вже багато, 75 мільйонів. Це вже, мабуть, буде на наступній локації. Проте зараз знову треба якось попробувати підфармитись. Так, у мене знову вже 10 мільйонів сили. Ну, 10 мільйонів не сили, а ваги. І я, скоріш за все, зараз почну пробувати спригувати. Проте 10 мільйонів, як я розумію, тут це супер мало. Мені треба набагато більше. Але мені й кубки треба для того, щоб купляти нові яєчка. А то в мене все саме таке галіме, якщо чесно. Тоді давайте попробуємо. 12 мільйонів. Трошки хоч спустимося. Трошки спустимося, трішки зафармили, але дуже мало. На минулому левелі більше ми фармили, набагато більше, бо ми нижче спускались. Проте потрішки все ж таки я стаю потужніший. У мене вже є 11 тисяч кубків, а 16 треба на магніта. Ну 16, не знаю, не хочу я поки магніта купляти. Я хочу більше почати фармити. Я хочу вже улюбленців собі трішки прикупити. За допомогою улюбленців я прям буду нормально фармити. 18 мільйонів уже. 18 мільйонів, це шок, Сань. А я думав 75 не нафармлю, та в мене вже 20. <laughs> Вже 20 майже. Давай 20 дофармимо, бо по-любому без двадцятки нема сенсу спускатися. Давай, все, спускаємося. 5, 10, 15, 25 далі. Йой, 22 тисячі кубків у мене тільки. Мені треба, значить, зараз 25 мільйонів, і тоді можна буде спускатися. Зараз 22, майже 23. Давай, 23. Все, 23 є, ще 2 ляма, все на все. І колесо можна ще раз прокрутити. Давайте прокрутимо. Може, зільку випаде прикольно. Плюс 3 мільйона. Оце тема, 27 уже є. Можна спускатись. Можна спускатись. Let's go. Проте я такий повільний, мені треба лям кубків. Тоді в мене швидкість 4 рази виросте і буде нормально. Let's go. Спригуємо. Раз, два, три, чотири, 5! 36 тисяч кубків є, погнали, купимо яйце. Воно 25 коштує. Та знову звичайний, ну, що ж так не щастить взагалі? Що ж так з ними не щастить? Equip best, 100 тисяч фармим уже, ну, все рівно трошки краще, але можна було би краще. Можна було б набагато краще. Але те, що я попрокачував магніта, це просто було легендарною штукою, тому що я зараз бігаю і все просто збираю максимально на easy. 35 мільйонів уже, мені надо фармить кубки, уже дуже складно пішло. Уже прям пішло складно. Раніше було легше, щас прям, ну так, в напряг. В напряг уже йде, помаленько. 28 тисяч кубків є, погнали ще раз відкриємо, може, щось потужне випаде. Давай зайця хоча б. Та знову самий поганий. Ладно, ми щас їх скрафтимо, буде хороший. Так, улюбленці. Craft all, equip best. 8,8 тисяч він дає. Так це мало, це мало. Мені треба більше. Мені треба більше, прям набагато більше. 42 мільйони ваги в мене є, на 75 уже ребітха можна робити, але як тут робити ребітха, мені треба далі проходити, далі треба проходити. Давай, погнали, спускаємося, спускаємося, 35, 45 мільйонів. А я не дофармив, lol. Надо щас почекати, щас почекати, я щас спригну. Бем. <laughs> А далі 55, ні, то вже довго. 23 тисячі в мене є, блін, надо ще трішки. Ну 55 мільйонів то вже багацько. Lol, 55 мільйонів. Знову відкриваємо яйце, може, щось потужне, будь ласка. Знову самий поганий. Та це капець. Все, я вже розстроєний, equip best. Ну трішки Трішки то краще. Ну як трішки, нормально краще, але все рівно хочеться крутішого, крутішого хочеться. До речі, зараз у мене вже й буде 55 мільйонів і можна буде знову спригувати. Я вже так фармлю нормально кубків з кожного падіння, тому що я вже доволі важкий, я би сказав. І доволі-доволі супер я фармлю. 57 мільйонів у мене вже є. Погнали. Падаємо, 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 падаємо. Кубаси ростуть прям хорошо. 90 мільйонів далі коштує. Та ти що? Ладно, купуємо яйце. Знову, та це вообще шок. Мені супер не щастить, супер не щастить. Це що за прикол? Падаємо ще, падаємо, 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 90 мільйонів. Купуємо яйце знову. Я вже не можу, я хочу щось хороше. <gasps> 3% на нього було. 3%. Скільки ти даєш? 30 тисяч. Оце я розумію. Півмільйона в секунду дає. Півмільйона в секунду дає АФК. Оце щас я нафармлю. Оце щас я нафармлю з таким-то улюбленцем легендарним. 3% шанс на нього був. 3%, народ. Це просто шок. Зараз 90 мільйонів фармиться. Саня фармить купу кубків і відкриває наступну локацію, де він уже нафармив все абсолютно нове. Так, 90 мільйонів у мене є. Можна пробувати зараз спускатись. Можна пробувати спускатись нормально. Давай, let's go, Сань. Бем, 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 бем. Але мільйон кубків я не знаю, як нафармити. Це прям тяжко. 150 мільйонів? 150 мільйонів? Це шок просто, де їх взяти? Ні, ну вони нафармляться в цілому, але просто що це складно і тяжко і довго. Так, я думаю, що пора, знаєте, що зробити? Оце прокачати. <laughs> Щоб я ще далі їх магнітив і щоб ще менше можна було бігати. Це просто шок. До речі, що тут з гантелею? 250 мільйонів надо на гантелю. 30% вінів буде. Ну, навіть не знаю, навіть не знаю. Мені треба відкрити наступну локацію, а наступну локацію то дуже довго. Ну, дуже дорого просто. Я дуже мало фармлю для цього, щоб її відкрити. Типа 1 мільйон вінів — це дуже тяжко. Я думаю, коли мільйон вже нафармив, то 5 нафармить легко. А це перший мільйон. Перший мільйон завжди тяжко. Але я спускаюсь потихеньку. Давайте затестимо, скільки я фармлю з одного падіння. Ось у мене є 60 тисяч, наприклад, да? Давайте зараз спригнемо, подивимося, скільки мені дасть. Ну, було 60, стало 90. Типу, дає по 30 тисяч. По 30 тисяч дає, так що це багато треба буде спускатись. Проте ще з цим всім я вагу собі піднімаю і, скоріше за все, зараз у мене буде ще й 150 мільйонів, і я спаду ще нижче. І тут уже 180 треба, тут уже не такий великий зріст, тільки на 30 мільйонів, а там було аж на 60 різниця. Уже й 128 тисяч кубків. В принципі, 12% є. 12% <laughs> це правда мало, але вони є. Let's go, спускаємося. 180 мільйонів, де їх взяти? Так, 200 мільйонів в мене зараз буде. 250, боже. Та скільки ж його треба фармити? Я розумію, що я можу зробити rebirth, я получу ще більший, типа, ну, бонус. Але тоді мені заново все придеться фармити. Це затягне дуже багато часу. А так у мене вже є майже півмільйона кубків. А півмільйона кубків — це потужно. Тут уже по 8 тисяч далі дає кубків за кожен стрибок. Там уже дуже багато дає. До речі, давай один раз купимо, тому що у мене, походу, отако, да. Отепер я можу щас накрафтити дуже жорстко. Craft, equip best і давай ще один.
Бем, о, це хорош. Зараз 568, одягаємо найкращих. 643, нормально. Нормально прокачалися. Мені нафармити ті кубки, які я тільки що потратив, це один раз спригнути. Зато прокачка буде швидше набагато. І, до речі, 1 мільйон кубків. Скоріш за все, ми відкриваємо цю локацію, а далі ще фармимо на швидкість, по-любому. Тому що я вже задовбався повільно бігати. Я пройшов! Я пройшов її повністю! Обалдеть! Це говорить про те, що вже зовсім скоро мільйон! Зовсім скоро лямчик перший. Так, let's go, пригаємо, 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 пригаємо. Тут уже багацько дає 6 тисяч, 8 тисяч, 10 тисяч, 16 тисяч. Йоу, уже 700, 711 є. Давай, погнали, Сань. Цікаво, 90 тисяч дасть кубків зараз? 711 було. Давай зараз подивимося, скільки щас дасть. Let's go. Давай, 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 давай. 790. Да, 80 тисяч дає. 80 тисяч, 82 тисячі дає за те, що ти проходиш повністю. Це з зількою. Без зільки було би 40. Ну, так це ще пару раз спригнути та й все. Ще ось щас три рази спригую, і я відкриваю локацію. Відкриваю локацію, відразу роблю ребітха, і все. І я потужно фармлю шепотом на easy, і все. І халява. Все, от останній раз, останній стрибок, останній стрибок, Сань. І ти відкриваєш нову локацію. Так, подарок є. Claim, піднімаємо. Так, а що тут? А це ми потім покрутим, потім покрутим. Все, лямчик є, лямчик є, братва. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Дуже хитро, дуже хитро. Ми зараз пригнемо ще раз, поки X бонус є. Все, ми трішечки нафармили зверху, щоб ще не відкривати яєчок там. Тому що ми зробимо ребітха, ми будемо дуже легенькі, і ми не зможемо там спускатися. Тому ми зараз беремо, відкриваємо. Відразу зайшли, зробили ребітха і погнали. І ще відразу яєчко можна крутанути. Ну як яєчко, цю штуку, да, бач, ваги дало 60 мільйонів. Відразу зверху, непогано. По 1 мільйону дає. Обалдеть. Обалдеть, тут сипе. Погнали, яйця тут зараз купимо. 100 тисяч стоїть яйце, бачите, якраз не зря я нафармив. Бемк, ну самого поганого медведя дало. А скільки коштує запригнути перше? О, запригнув. <laughs> Ха-ха, можна ще одне яйце відкрити. Бемк, купуємо. Знову звичайного медведя дало. Ну, нічого страшного, нічого страшного, це теж непогано. Одягаємо найкращих. Так почекай, ці медведі крутіші, ніж ті легендарні? Да, ці медведі крутіші, ніж ті легендарні. Lol. У мене вже є, до речі, 200 мільйонів. І скільки гірка стоїть? 250. 250. Ну нічого, щас ми купимо. Щас ми купимо, щоб ще більше фармити. Давай, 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 давай. 250. Купуємо, одягаємо. Ми знову ізічні, знову легенькі, але зато тепер у нас і ребітх, і гірка. Ми зараз будемо фармити супер чітко. Ще Friends Boost у нас є. Коротше, ми фармимо по 2 мільйони в секунду. 2 лямчика в секунду, це жесть. Коротше, народ, я так подумав, через те, що в мене зараз є X2 буст, ми просто беремо, телепортуємося на арену трішечки послабше, на ось цю. І тут ми зараз будемо пригати, тупо будемо пригати нормально. Нам треба знову нафармити мільйон для того, щоб прокачати собі швидкість. Тому що я реально не можу вже бігати з такою маленькою швидкістю. Ну це реально, ну це нудно, це незручно, це максимально невдобно. У мене зараз 429 мільйонів. Вони будуть прокачуватись самі по собі, ці мільйони, тому що у мене хороші улюбленці. Зато я буду фармити дуже багато кубків. Тому що на наступній арені я фармлю дуже мало кубків, тому що я не можу низько спуститись. А тут я можу всю цю штуку пройти, фармити по 80 тисяч кубків, і це буквально там 10, там, ну 15 разів спригнути, і в мене буде мільйончик. А я спригнув уже два. Тому, ну, тут Реально easy осталось. 10 разів спригнути, та й все, та й в мене буде мільйон. Я прокачаю собі швидкість, і це реально буде круто. Я зможу бігати і збирати всі ці гантелі, і все. Так, народ, і останній стрибок зараз буде. В мене буде лямчик, я прокачаю собі швидкість і зроблю ще раз ребітха, тому що наступний ребітх із X12 дає X20, це дуже великий стрибок. Проте я трішечки перефармив, але ну що ж поробиш, що ж поробиш. Пригаємо тепер, робимо що? Апгрейд, швидкість. Так я не став швидший. Ладно, роблю ребітха, все. Я не став швидший ні на капельку. Ні на капельку швидший не став. А наступний скільки? 15 мільйонів, nice. Халява, я би сказав. Це капець, мене просто заскамили. Мене просто заскамили на цю всю двіжуху. Да, я тепер більше фармлю, це круто, але я все рівно повільний. Я думав, я стану нормально швидше, а я не став швидший взагалі ні на каплю. Це капець. Коротше, народ, я покрутив спін, мені дали 3 мільйони кубків. 3 мільйони. Я за ці 3 мільйони можу відкрити нову локацію зовсім скоро. Головне їх правильно потратити або апгрейднути себе. Ну, апгрейднути себе оцю штуку по-любому. І оце ще тако по-любому. Все. А тепер я буду дуже, дуже жорстко підбирати оці всі гантелі. Хорошо прокачуватись. У мене майже мільярд ваги. Це просто мільярд ваги, коротше. Це не може не радувати. 2 мільйони кубків лишилось. Це супер. Погнали, спригнемо, подивимося, скільки дає. А ну, 1,5 лярда надо. Обалдеть, але дає багато. 170 тисяч дало. 170. Це не мало. Це прям хорошо так насипало. Давай ще яйце купимо, щоб ще прокачуватись крутіше. Бемк. Погнали, може, щось хороше випаде. Да, пінгвін випав. Чітко, Equip best. І ще одну бажано купити. Давай одненьку. Щось хороше. Фу, обалдеть! Ви бачили? Скільки він дає? Х220. Йо, 12 мільйонів в секунду дає цього ваги. Обалдеть! Це просто шок. 1,5 мільярда у мене є ваги зараз знову. І ми на ізічах максимальних можемо зараз просто спригувати. Ну, до кінця точно ми не дійдемо. 2,2, 2,2,5. Йо, багато, дуже багато надо. Але ми хорошо так прокачуємося, дуже хорошо йдемо. 12 мільйонів в секунду фармим ваги. Ще плюс збираємо оці гантельки. Коротше, осталось просто кубаси фармити. А то швидкість мене, звісно, трошки підманула. Ну, не то, що трошки, а прям нормально так підманула. <laughs> Я її прокачав, а швидше й не став ні на капельку. Ну, може, став, але дуже-дуже мало, дуже-дуже слабо підняв свою швидкість. Ладно, погнали, спускаємося. Бем, і тут ще спустимося, да? Бем, спустились, 23 тисячі сюди на базу. Погнали знову. У мене лишився дуже чуть-чуть, вінбуста лишилось. Зараз треба нормально нафармити. Постаратись, по крайній мірі. Так, народ, у мене майже є 5 мільйонів. 5 мільйонів вінів, 96%. Це, короче, шок. Зараз я просто пригаю. Це, походу, останній стрибок. Давай, Сань, будь ласка. Бем, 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 бем. 5 мільйонів є, nice. Тут треба вже 6 мільярдів ваги, але 6 мільярдів ваги в мене, <laughs> на жаль, нема. Проте, ну, що хочеться сказати? Хочеться сказати те, що я зараз просто беру, спригую ще раз, тому що треба буде, скоріш за все, купляти яєчка, а без них взагалі ніяк. Так, спустилися. Я не знаю, скільки те яйце може коштувати, але що ж поробиш, давай купимо нову локацію, 5 мільйонів. Да, ми її купуємо. Скільки дає?
По 25 мільйонів. Nice, непогано. Так, дивимося, скільки коштує яєчко. 500 тисяч. Ну, це я розумію. Але ми робимо ребітха. Фух. І це просто шок. Дивіться, як ми швидко фармимо. Півмільйона? Та на easy. Уже є. <laughs> Ха-ха-ха, це шок. Мільярд уже є. Майже. Все, мільярд готовий. І, народ, на цій чудовій ноті ми будемо завершувати відос. Я довго намучився, щоб пройти до цієї локації. І якщо ви поставите багато вподобайок, то я обов'язково запишу ще одну серію. Всім пока!